Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Цими вихідними продовжиться переговорний процес щодо потенційної мирної угоди. Як пише видання Axios, українська делегація слідом за російською прибуде до Майамі на ці перемовини. Від росіянців, начебто, буде знов-таки представник Путіна Дмитрієв. З нашої сторони, очільник, головний секретар ер ен бе о Рустем Умєров має очолити нашу делегацію. Ну, як зрозуміло, будемо говорити безпосередньо про переговорний процес і не тільки. Наш гість, керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, я вас вітаю. Дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Так, доброго дня.
От, пане Тарасе, я зачитала Axios, і, в принципі, це вже не таємниця, що на вихідних наша делегація буде, росіянці приїдуть в Майамі. І тут цитата, це пряма мова керівниці апарату Білого дому Сьюзі Вайлз, яка каже, що Трамп не вірить у мирні наміри Путіна і вважає, що той прагне повної окупації України. Експерти при цьому кажуть, що Путін був би задоволений, отримавши решту Донецької області, додала вона. Після цієї заяви, чесно кажучи, я не чула її спростування, чи там, не знаю, заяви якісь Трампа, що вона не права. Мабуть, варто сприймати, що вона чи правду сказала. І якщо це так, то для чого продовжувати ці переговори?
Ну, так вони і так не про що. Ну, Путін ще вчора виступив, сказав, що нічого не буде. Це я з самого початку був упевнений, що воно нічим не закінчується. Ну, знаєте, це як п'єса, знаєте, погано. П'єса написана, актори є, вони повинні дограти свою п'єсу. От вони дограють свою п'єсу, тому що воно нічим не закінчується. Україна не збирається виходити з Донбасу. От, а це ж, я вважаю, що в цих, взагалі всі ці так звані перемовини, це така, в першу чергу, інформаційна атака на Україну, щоб зламати Україну всередину. Щоб ми тут сиділи, обговорюємо, виходити, виходити, не виходити з Донецької області, чи зрадники керівництва нашої держави і так далі. Ну, росіяни хочуть створити такий прецедент, коли Верховний головнокомандуючий дасть наказ десь відступати. Так? Це головне, що вони хотіли, а далі починається заворушення в нашій країні, сумніви в, в тому, що керівництво держави обстоює інтереси держави і так далі. Це головне. Ну, цього не буде. Україна проти, атаки продовжуються на територію Росії, а європейці нас підтримують і все. Що стосується цієї заяви, цієї е, жінки, ну це не випадкова заява. Ну, по-перше, це інтерв'ю було.
Так.
Е, ця жінка – це не новачок. Якщо подивитися її біографію, вона ще у Рейгана працювала. Е, значить, це було якось узгоджено, в тому числі з Трампом, е, тому що це таке, вона ж голова апарату. Голова апарату не просто, ну, це, ну, фактично, це як у нас голова адміністрації президента, який контролює багато процесів. Це ж вона ж Перша була, хто віджав одразу ж Макс, Маска. Коли він там намагався <laughs> просунутися до кабінету Трампа, як тільки її призначила, я йому сказав: ти хто такий? Це тут я вирішую, хто куди ходить в Білому домі <laughs> там, і так далі. А от, а, ну, я абсолютно погоджуюсь, що так воно і є. Але чому Трамп так діє? Ну, це, знову-таки, остання спроба а, частини американського естеблішменту врятувати Росію. А от Рубіо, до речі, не бере участь у цих перемовинах, якщо ви звернули увагу.
Так.
А, от, да, і він чекає, поки Віткофф потоне зі своїми ініціативами, щоб потім його теж злити, думаю.
Угу. Ви кажете, це остання спроба частини естеблішменту американського врятувати Росію. А що тоді далі, якщо ця спроба, ну, коли ця спроба провалиться? От тут видання Bloomberg пише, що Штати готують нові жорсткі санкції проти Росії. Їх буде введено, якщо Путін відкине мирну угоду щодо України. Пише, що США розглядають різні варіанти санкційного тиску на Росію, такі як переслідування суден тіньового флоту, а також трейдерів, які сприяють операціям з російськими енергоносіями. Про ці заходи може бути оголошено вже цього тижня, я так розумію, після зустрічі в Майамі. А, проте остаточне рішення щодо санкцій залишається, звісно, що за Трампом. Але Путін особисто вже сам, ми знаємо, заявив, що цілі СВО будуть, безумовно, виконані. Росія може наростити темпи наступу в Україні. Якщо від розмови з нами відмовляться, Росія доб'ється звільнення історичних земель військовим шляхом. Це цитата російського терориста. Тобто, пане Тарасе, ну, розробляється законопроект, але чи буде він введений в дію, бо ми вже чули, і подібні законопроекти теж розроблялися.
Я думаю, що вони будуть, але не через Україну. Там же окремий трек іде. Йде падіння ціни на нафту.
Так.
Ціна на нафту на американську вже п'ятдесят п'ять доларів. А це не дуже вигідно виробникам нафти американської. Їм теж потрібна ціна десь в проміжку п'ятдесят-шістдесят доларів. І для того, щоб зберегти рентабельність американських виробників, їм треба когось прибити і прибрати з ринку. А когось прибити і прибрати з ринку – це Росія. Тобто тут, ну, це, це, це така от проблема американців. Вони, з одного боку, захищають інтереси американських виробників нафти, так, які, м'яко кажучи, їм поближче, а з іншого боку намагаються десь врятувати Росію.
Угу.
Але ці, але ці задачі разом виконати неможливо, тому що якщо ви прибираєте Росію з нафтового ринку, це означає смерть Росії. Ну, просто як держави, тому що вона вся трималася на, на експорті нафти. І тому обмеження, скоріш за все, будуть, але під таким соусом, що начебто росіяни не хочуть припиняти війну. Але головна причина не в цьому, головна причина в тому, що е, сама економічна політика Трампа в дійсності вбиває Росію. Просто як державу. Знову таки, не через, через любов до України, а через любов до власних виробників нафти.
А як розуміти, ну, тут цитати такі: переслідування суден тіньового флоту? Ну, звучить гучно, але хто це буде робити і як? Невже американці готові надати, ну, не знаю, там своїх військових, які будуть е, на воді чатувати?
Навіщо?
А хто буде це робити?
Ну, дивіться, ви поба-, а ви помітили, як почали топити танкери в Чорному морі? Навіщо десь їх переслідувати? Да? Просто танкери <laughs> в Чорному морі не, не доходять до портів. Ви, ви від американців якісь зауваження чули для, щодо, щодо цього? Від України?
Ні. Але від Туреччини чула, вони збили невідомо якийсь Б П Л А.
Ну, ну от, от нехай, ну, от нехай збивають далі.
Можливо, навіть...
От, ну, Туреччина їх нехай далі збиває. Головне американці. Так а не треба нікого переслідувати. Основні, основні ж, основні товаропотоки, експорт нафти йде через два моря. Це Балтійське та Чорне.
Так.
Ну, таке, от і все. Навіщо? Навіщо, навіщо паритись, навіщо паритись американські суда ганяти? Дати на аутсорс Україні. <laughs> От Україна з задоволенням це зробить. От, от, от вам і, всі, і вся математика в даному випадку. От, а, так що, якщо Україні вдасться перекрити порти Новоросійська, це вже буде а, катастрофічно для Росії.
Угу.
Якщо ще пере, щось буде траплятися в Балтійському морі, ну це смерть Росії. Ну просто смерть, тому що вони не зможуть експортувати нафту за будь-якою ціною. Високою, низькою. У них просто не буде такої можливості.
Але Швеція, якщо не здається, Швеція це була не повідомляла про те, що на тіньових танкерах, на танкерах тіньового флоту Росії з'явилися вже воєнізовані російські військові. Тобто навряд чи, ну, бачачи, як вони реагують і бояться Росії, навряд чи вони дадуть таку можливість навіть не собі, а нам в Балтійському морі, власне, тіньові танкери.
І що? Ну, в, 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 поряд з кордоном із Польщею поляки з задоволенням відвернуться на пару годин, щоб не побачити, що щось відбувається з, з танкерами.
Гаразд, мені подобається ваш оптимізм, не можу не погодитись з цим.
Ну, не оптиміст, це так, це, це ж реалізм. Тому що якщо ти бояться, ці бояться, ну так, якщо ви боїтесь, то як роблять люди, які бояться? Отак от. Раз, і закрили, да, да.
Пане Тарасе. Гаразд, пане Тарасе, що ми знаємо щодо, скажімо так, підсилення нашої переговорної позиції, чи, можливо, як повпливали ті події, от паралельно з переговорним процесом відбулося ряд подій. По-перше, Володимир Зеленський продемонстрував, що Куп'янськ взагалі не під окупацією. Як на мене, це чималий удар по репутації особисто Путіна. Ну і, по-друге, вперше в історії було завдано удару підводному човну Росії. І там він зазнав чималих пошкоджень.
Да.
Ці події якось повпливали, підсилили нашу позицію під час переговорів з американцями?
Звичайно.
Чи
Звичайно, це спростувало всю цю маячню, яку ніс, наприклад, Дріскол, який тут приїжджав, махав шашкою з цими двадцятьма восьмима пунктами, розповідав, що треба підписувати негайно, що у вас все погано, буде все гірше. Дріскола, до речі, вже звільнили.
Ну, у-, усунули, наскільки я розумію.
Рубіо, Рубі... Що-що?
Я розумію, усунули тимчасово, ні?
Ну, тимчасово це вважайте, що назавжди, тому що там, дивіться, там, там, там вже історія в чому.
А.
Рубіо дуже не сподобалось, скоріш за все, що через його голову намагаються лізти а, в, в перемовні процеси. Дріскол, судячи з усього, це взагалі людина близька до а, цього Ді Венса. Ді Венс дуже хоче бути наступним президентом Сполучених Штатів Америки. А, у Рубіо є щодо цього власна думка. От, що Ді Венс гарний хлопець, але Рубіо краще підходить на це з різних причин. І у них там, ну, і він топить Ді Венса в тому числі. І тому це якраз от, ну, з'явився в Куп'янську, це ж спростувало заяви не тільки, не тільки росіян, але й частина американців, які розповідали, як у, як у нас все погано. Раз. А далі, звичайно, що коли СБУшники луплять ще підводний човен в бухті там Новоросійська, нова скрепа, злиняли з цього, злиняли з бухти Севастополя в бухту Новоросійську. І в бухті Новоросійська там спіймали. Я он бачив знімки сьогодні в інтернеті. Вони там потопили баржі, що взагалі ніхто не заходив в ту бухту Новоросійська. Тепер і російський флот не може <laughs> вийти з бухти Новоросійська. Ну, тобто,
Американці це все бачать і, ну, реагують.
ну, звичайно, що бачать. Звичайно, що бачать. Звичайно, що бачать. І, ну, в першу чергу, армія бачить. Ну, як злам свідомості відбувся після операції з Павутиння, яку зробили СБУшники теж. Ну, тоді вже американський, тоді американці почали говорити, що Україна може виграти цю війну. До цього ж ніхто не вірив у це. Так, говорили нам слова підтримки і все інше, але внутрішньо вони думали, що росіяни все рівно виграють цю війну. А після цього виявилося, що далеко не так.
Угу.
А Україна ще раз продемонструвала, що може бути і так. Он сьогодні в Ростові знову новий танкер потопили, да, там щось там вибухало. Ну, так воно і працює. Ви запитуєте, як американці будуть вирішувати переслідування цих танки... танкерів. От так от і будуть вирішувати. Просто ті, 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 американці тільки так зроблять так раз, і нічого я не бачу там.
Ну,
Да, от і все.
Гаразд, до інших <clears throat> новин. Axios. Адміністрація Трампа готова дати Україні гарантію на підставі п'ятої статті НАТО, якщо Україна вийде з Донбасу. Згідно з нинішньою пропозицією, війна завершиться тим, що Україна збереже суверенітет над вісімдесятьма відсотками своєї території, отримає наймасштабніші та найнадійніші гарантії безпеки за всю свою історію, а також дуже значний пакет заходів щодо забезпечення процвітання, заявив виданню американський чиновник. Що думаєте, пане Тарасе, стосовно такої от пропозиції?
Це, це, це під чесне слово Віткофа, я розумію.
Що
Да, да. Ну, по-перше, американці...
чому? А якщо ратифікує Конгрес?
Я, от як якщо ратифікують, тоді будемо розмовляти. <laughs> Да? От. Ну, давайте, давайте почнемо з цього. Будапештський меморандум хто підписував? Підписували. Так що не треба компостувати на мозок, що ми звідкись виходимо, і ви там щось нам даєте. От давайте, а тоді будемо розмовляти. Тим більше, знову таки, бачите, тут все крутиться навколо Донбасу. Вони хочуть викликати у нас внутрішньополітичну кризу. Вони хочуть викликати, щоб українці, щоб українці сумнівалися в тому, що вище керівництво не є зрадниками. От що вони хочуть зробити. Вони хочуть обвалити нас всередині. І тому це навколо Донбасу. Ну, обіцянки в п'яту статтю, в яку не всі вірять в самому НАТО, ну, це таке красива казка, не про що.
Але тим не менш, теж якось дивно. Ми не член Альянсу, але тим не менш устави Альянсу будуть діяти по відношенню до нас.
Ну, це біліберда. Це називається біліберда, знову таки. Це все мирне пропозиції, це головне завдання а, о, качнути Україну всередині. Це качнути Україну всередині, тому що не можуть ніяк зламати. От і все. Звідти давайте вибори тут проводьте, щось ще ви повинні зробити. Ну, цю, цю лабуду, яку нам намагаються навішати. А Україна достатньо грамотно забовтує всі ці теми і переводить все, все рівно а, в площину, що зупинка по лінії розмежування, про що ми з вами домовлялися, з американцями також.
А, до речі, в контексті виборів реакція ж президента була на це, що якщо партнери готові забезпечити нам умови, то ми, власне, проведемо.
Да, да, так це ж,
Але реакції послідуючої я не побачила, чи вона була?
ну так це ж, це ж головне. <laughs> Ми, ми тільки за. Я, я з дитинства за вибори був. Є один, один нюанс, да? <laughs> Давайте, давайте забезпечте безпеку, яку ви не забезпечите. Це таке, таке, знаєте, алаверди стосовно вимог, що ми вам дамо безпекові гарантії, якщо ви вийдете з Донбасу. Зеленський говорить, а от давай покажи, як ти забезпечуєш безпеку, <laughs> тоді будемо говорити про якісь вибори.
Угу.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц теж відносно нещодавно сказав, по суті, про закінчення епохи Америки для Європи. Тут цитата: «Десятиліття Pax America для нас закінчилися. Ностальгія не допоможе, це факт. Американці нині дуже наполегливо відстоюють свої інтереси, тож тепер ми повинні відстоювати і власні». Якщо виходити з цієї тези, то, по суті, ну, до чого нам тоді гарантії США, яка не збирається Європу, в принципі, захищати більше?
Гарантією безпеки України є виключно українська армія і продукція власного В П К. Нам потрібно від європейців не їхній триндьош і вправи в оральному мистецтві, так, а конкретні гроші. Нам гроші потрібні на утримання армії, закупівлю зброї і інвестиції в наш В П К. І ядерні гарантії, по суті, нам потрібні від Франції і Британії. Все. Те, що там Мерц так е, сильно там розминає свого язика десь, е, він давно їх розминає. Тут конкретне питання. Мерц, Таурус іде, який ти там так обіцяв, да, <laughs> і так далі. Те, що ти там говориш, те, що європейці вміють е, о, вправно там язиком працювати, ми давно вже помітили. Гроші давайте. Які нафіг гарантії від вас? Ви хто? Що ви там можете гарантувати? Гарантувати язиком тріпати? Ну, так це ми і так знаємо.
вісімнадцятого числа, якраз четвер, планується знову повернення до питання репараційного кредиту, але ж окрім Бельгії стало ще більше країн, які виступають проти цього. Тож, я так розумію, більше ми на цей шлях.
Ну, вирішать, вирішать вони питання це. Це там же ж питання в тому, що як, як це буде робити. Ну, добре, мов, Україна може випустити євробонди під гарантію Єврокомісії, наприклад. Під гарантії Норвегії, наприклад. Одна, одна Норвегія може профінансувати війну в Україні на два роки. Просто, не напружуючи. У них суверенний фонд на один і сім трильйона. А там вони скільки? сто сорок хочуть на два роки фінансування. І вони знайдуть гроші, я впевнений у цьому.
Просто, пане Тарасе, тут же паралельно Росія почала цю тему розкачувати, що як... Так, так.
Да, чую.
Кажу, Росія почала паралельну тему цю розкачувати, що якщо тільки ви будете рухатися по напрямку репараційного кредиту для України, то, власне, у нас же теж, не забувайте, є гроші європейських інвесторів, і сума там чимала. Тож, ну, думаєте, це...
Яка там сума? Ну, слухайте, ну яка там сума? Ну, підприємства ви заберете, які, які і так не ліквідні. Ну, це вони так розповідають, що і те, що, те, що це понти, а, а, свідченням того, що є понти, дивіться, а чого ви в суд не подали на заморозку активів? Раз. А чого ви в суд не подали, коли була запущена схема конфіскації прибутків від цих активів? Ви тільки зараз подали в суд на те, що, можливо, буде репараційний кредит. І знаєте, в який суд вони подали?
Так. Ну, європейський?
Ага, в Москві. <laughs>
Московський суд.
Да. Це означає, що карт немає, це все понти, вони знають безперспективність цієї речі. Коли там європейці...
А європейці, думаєте, теж про це все знають? Бо, ну, судячи по їх реакції, страх чималий перед Росією досі зберігається у багатьох.
Ні, ну там о, страх, ну, по-перше, ну, що значить страх? Там, ну, європейська еліта корумпована Росією, так? А заносять валізи грошей. Бельгія досі торгує російським газом. А,
Гардіан повідомляв, що ГУР, е, ГУР, перепрошую, ГРУ російське особисто погрожувало багатьом високопосадовцям, через що, власне, така реакція.
да, погрози, компромат, компромат, компромат і корупція, і гроші роблять дива. Це правда. Вони цього не хочуть, але це не принципово в дійсності схема. Я думаю, ну, у Європи є гроші, знайдуть у них. Їм, їм страшно, вони хочуть жити. Я думаю, що вони це розуміють.
Що ж, будемо мати надію, що дійсно це питання якомога скоріше вирішиться, бо за прогнозами різних економістів у нас грошей зовнішнього фінансування ледь не до кінця березня. Час піджимає, хотілося б скоріше побачити результативність. Пане Тарасе, щиро вам дякую за роз'яснення тих питань, що ми з вами піднімали.
Так. Дякую.
Керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy був разом з нами, друзі. Ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.